Виконуємо номер 369 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.38 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степенів. Приступаємо до виконання. Подамо 9 з основою 3. Це буде 3 у квадраті. Піднесемо степінь до степеня у чисельнику. Щоб піднести степінь до степеня, потрібно основу залишити без змін, а показники степенів перемножити. 2 помножити на 5 буде 10. Тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою, бо риска дробу – це знак поділити. Щоб поділити два степені з однаковою основою, основу залишаємо без змін, показники віднімаємо. 10 відняти 7 буде 3. Маємо 3 в кубі. 3 в кубі – це 3 множимо на 3, і ще раз на 3 – 27. Подамо 8 і 4 у вигляді степеня з основою 2. 8 – це 2 у кубі, а 4 – це 2 у квадраті. Виконуємо піднесення степеня до степеня. Основу залишаємо без змін, показники множимо. 3 помножити на 7 буде 21. 2 помножити на 8 буде 16. Тепер виконуємо ділення, бо риска дробу – це знак ділення, двох степенів з однаковою основою. Основу залишаємо без змін, показники віднімаємо. 21 відняти 16 буде 5, а 2 в п'ятій степені – це 32. Подамо 27, 9 і 81 у вигляді степеня з основою 3. 27 – це 3 в кубі, 9 – це 3 в квадраті і 81 – це 3 в четвертому степені. Виконаємо піднесення степеня до степені. Основу залишили без змін, показники перемножаємо. 3 множимо на 3 буде 9. Основу переписали, показники множимо 2 на 4 – 8. І в знаменнику 4 на 3 – 12.
Тепер виконуємо множення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники додаємо. 9 додати 8 буде 17. Ну а тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники віднімаємо. 17 відняти 12 буде 5. А 3 в п'ятій степені – це 81 помножити на 3 – 243. Подамо 25 і 125 у вигляді степеня з основою 5. 25 – це 5 у квадраті, 125 – це 5 у кубі. Знаменник переписали. Підносимо степінь до степеня. Основу переписали, показники множимо 2 на 4 – 8. 3 на 10 – 30. Знаменник переписали. Тепер виконуємо множення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники додаємо. 8 додати 30 буде 38. Знаменник переписали. Виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники віднімаємо. 38 відняти 36 буде 2. Маємо 5 у квадраті, це буде 25. Номер 369 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.38 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.